Болять суглоби? Є рішення. Без пігулок, без залежності. І це реально працює. Чітко, науково і покроково. Крок перший – харчування. Вимикаємо запалення з тарілки. Жири. Жирна риба, яйця, оливкова олія. Кісткові бульйони і желатин – це колагенова їжа для твоїх суглобів. Протизапальні продукти – куркума, імбир, броколі, ягоди. Мінус – цукор, глютен, смажене, маргарин, молочка, особливо при набряках. Також інтервальне голодування 14–16 годин. Крок другий. Омега-3 як природний ібупрофен. Без побічних ефектів, але з реальною протизапальною дією. Шукай риб'ячий жир або криль з високим дозуванням EPA. Крок третій. Колаген плюс вітамін С. Це цеглинки для твоїх суглобів. Колаген гідролізований, тип перший і третій. Вітамін С як активатор для засвоєння. Крок четвертий. Магній і D3. Магній для зняття м'язової напруги, D3 для рухливості. Це основа нервово-м'язового балансу. Крок п'ятий. МСМ. Сірка – потужний союзник у боротьбі з болем. Знімає запалення, працює в парі з колагеном, недооцінений, але ефективний. Хочеш схему без болю і пігулок? Пиши в коментарях або в Дірект «Суглоби», надішлю чек-лист з нутрієнтами і продуктами для здорових суглобів. Це не старість, це запалення. А запалення можна вимкнути.